Привіт, колеги! Під нашим минулим відео був залишений коментар, де людина написала: цікаво побачити ніштяки, які у нас є. Ну, позбирали по кабіні наші ніштяки, думаю, покажемо, <laughs> що, що за ніштяки. Перший наш ніштяк — це ось такий от парохотяг, незвичайний чим, що він на акумуляторі і заряджається від зарядки до смартфона Android через Type-C. Заряду вистачає, ну, на півгодини це точно, інтенсивного прибирання. В нього є два режими швидкості. Перший режим натискаємо і утримуємо дві секунди. І другий режим просто натискаємо. Пилюку тягне, дай Боже. Е, є він також має ще насадку, десь ми її провтикали. Е, значить, насадка подовжувач. Десь на таку довжину вона е, предназначена, щоб в важки, важкодоступних місцях е, пилососити. Е, вона є також розбірною. Розбирається, тут є дві кнопочки, їх натискаємо. Даже так натиснули, бокс вийняли. І всередині є фільтр. Зібрали обратно. Що ще треба знати, коли заряджається, в той момент ви пилососити, працювати ним не можете. Купляли ми його в якому магазині?
Росманс.
Купляли в Росманці. І ціна його тоді була двадцять євро. Но це була тоді скидка. Так була ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Покажи мультиварку.
Ну, наступний наш ніштяк. Це у нас мультиварка. Така вже мультиварка з'являлась у мене в відео. Це вже третя модель. Я думаю, вже кращої моделі немає, як і придумати. В чому її особливість? В до-, в-, ось в додатково такому кабельку на двісті двадцять вольт. Тобто, що ми бачимо ззаді? Тут у нас вхід під дванадцять двадцять чотири вольта, сюди вхід під двісті двадцять вольт. При використанні дванадцять двадцять чотири вольт це напругу видає сто вісімдесят ватт, коли на двісті двадцять вольт видає напругу триста п'ятдесят ватт. Тобто вже зрозуміло, що майже у два рази швидше вона готує.
Переплутати входи вже тут неможливо, тому що там, де на двісті двадцять, то на три входи, там, де на двадцять чотири, то лише на два. Тобто в штекер на двісті двадцять в двадцять чотири неможливо підключити. Ну і коротко про функції. Тут є шість режимів. От, е, основна кнопка — це функції і відміна. Ну, і можна користуватися якими хочете. Ми завжди користуємося чомусь одним. От, е, на нашу думку, це саме оптимальний, і він, е, я думаю, видає максимально. Тому що
Там п'ятдесят хвилин.
от, е, кнопкою функції вибираємо Оленчин улюблений режим п'ятдесят хвилин. Все, мультиварка почала працювати. Буває, якщо не вистачає цього часу, то нажимаємо відміну і ще раз п'ятдесят хвилин. І готуємо вже, наприклад, там треба ще двадцять хвилин поготувати. То через двадцять хвилин просто знову нажимаємо відміну. Іншими режимами я не користуюсь, ну ще можна користуватися режимом суп. Це вроді би дві години він буде готувати. Так, дві години показує. Ось. Ну, все одно навіть суп варимо в, там, де п'ятдесят хвилин. Можна сказати, коли я варив, то п'ятдесят хвилин ставив, і потім ще двадцять. І мені вистачало того часу. Ось. Чаша тут на два літри. Ну, покажу зверху. От зараз можете побачити, це у нас бурячки для салату зварилися тут.
Ну, теж.
От, і, ну і дуже, дуже хороша чаша у самої мультиварки. І так, що по цінам? Така мультиварка з функцією двадцять чотири двісті двадцять вольт, ціна її на даний момент вісімдесят п'ять євро. Така з функцією дванадцять двадцять чотири сімдесят п'ять євро. Ну і не забуваємо про скидку, що я з тим магазином договорився про скидку у десять відсотків. Далі. Є ще в нас такий чайничок. Він у нас на півтори літри. З функцією термос. Тобто тут є такий клапан. Ось. І коли нажимаєте на клапан, відкривається отвір. І тоді виливається водичка у нас.
Ось десь так воно працює. Плюс ще запобігає суттєвому виливанню води, якщо там десь буде невдало стояти чи перекинеться той чайничок. От. Наливаємо водичку таким способом. Що по функціоналу? Кнопка вмикання і датчик, коли працює чайничок. Вмикаємо в ліву сторону, у нас на пос-, на постоянці тоді вмикається, коли в ліву сторону в режим підігрів переключається. Коли температура нижче дев'яноста градусів, тоді в нас засвічується лампочка, що сигналізує, що чайник включився. І коли вже дойде температура до ста градусів, і тоді діод гасне і тент вимикається. Ми перевіряли близько двох годин після того, як просто від'єднали цей кабель. До речі, тут дуже комфортне підключення. Після того, як від'єднали кабель, то Оленка ще наливала водичку через дві години, чай. І там була доволі гаряча вода. Ціна такого чайничка сорок два євро. Доставка є також в Європу, тобто в Польщу новою поштою.
Ще розкажи за телевізор.
До наших ніщаків ще можна віднести телевізор двадцять чотири дюйма. Покажи. Він на дванадцять вольт і з підтримкою двісті двадцять вольт. Тобто там іще йде блочок. Зараз покажу. О. Ще навіть ні разу не використовував. Зараз мінус буде блочку, да? От іде ще в комплекті такий блочок для того, щоб використовувати там не тільки в машині. І також ми користуємося е, ним через приставку, Android-приставку від е, Xiaomi. Ось таким пультом. Підключається через ейч ді ем ай. Де тут ось тут вхід, вхідник на ейч ді ем ай, щоб комфортно розмістити. До цієї Android-приставки можна зробити роздачу Wi-Fi на телефоні. І тоді буде і Netflix, і ай сі ті ві, Київстар ті ві, там додатки скачуєте і дивитесь в онлайні собі те, що можна дивитися в Україні, ви дивитесь собі в Європі. Ну або як ми зараз скачали фільм на флешці, і собі дивимося.
Ось, в принципі, це всі ніщаки. А, ціна, ціна куплявся він в Медіамаркті в Германії за сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, грубо кажучи, за сто тридцять євро. Ось, думаю, це все із ніщаків. На цьому будемо закінчувати наше відео. До наступних випусків.